Пані Ірино, розкажіть за своє життя от бібліотечне, як воно бібліотекарю? Кажуть, що йому дуже легко живеться бібліотекарю. Сиди собі, книжки читай. Розкажіть, як воно живеться, а? І як жилося?
Да, як воно жилося. Ну, працюю я в бібліотеці років сімнадцять, якраз застала ті часи, коли ні отоплення, ні світла, нічого не було. На дворі мінус п'ятнадцять, в бібліотеці мінус двадцять, холодно, руки мерзнуть, ноги мерзнуть. Поси-, посидиш півгодини, да й втікаєш кудись грітися до, до людей, де можна погрітися, хоч душу перегріти да чаю попити. Отаке в нас було життя. А відколи в нас от поставили минулому році таке опалення, е, воздухом нам гріє, ну тепер життя наладилося, можна ще сімнадцять років попрацювати, тепер з великим задоволенням.
А, а звідки ж у вас береться тепло?
Ну от бачите цю трубу, це з неї, там на вулиці стоїть котел, і з нього гарячий воздух жене сюди в приміщення. І тепер у нас тепло, і люди довольні, і ми довольні.
І оце ця труба через вікно нагріває всю бібліотеку.
Так, обогріває, ви знаєте, і дуже добре.
І нема ніяких батарей.
Ні, нема ні батарей, нічого. Не залишилося в нас батарей. Тепер у нас тільки один теплий воздух іде.
Як це не залишилося? А ось ж батарея.
А, ну то стоїть, то, знаєте, то на пам'ять, щоб ми не забували. <laughs> І, і рівняли, що таке водяне опалення і що таке, піч, ну не знаю, пічне опалення, не пічне, прирівняти його не знаю, до чого можна. Ну, воздухове яке чи воздушне.
То вам запам'яталася добряча ота холодна батарея?
Ой, ви знаєте, я коло неї прогрілася сімнадцять років, більше не хочу. Оце вже, думаю, напевне, треба купити, її зрізати та на щось поміняти.
Цікаво, цікаво. Ну добре, пані Ірино, я дякую вам. Я хочу вам побажати тепла у цьому році. І щоб у вас було тут затишно, тепло, щоб до вас йшли люди і молодь.
Спасибі. Угу.
Молодь ходить?
Ну, а як же, звичайно, і молодь, і дітки ходять з великим задоволенням.